Я хочу одну річ, щоб блаженніший, бо тут присутні люди, які впливають на ситуацію. Значить, у нас є три знакових центри московських на сьогоднішній день. Це Зимненський монастир жіночий, це Низкиницький монастир чоловічий, це Успенський собор. І, власне, <clears throat> від дуже багатьох тут присутніх людей теж залежить, і ми з вами говорили в столиці, які є варіанти. Я хотів би, щоб ви ширше цю історію теж горнули, тому що це центробіжна історія, да? Бо захід України, ворота е, з Європи до України, а в нас тут є центри Москви, які поки не впали. Я переконаний, що спільними зусиллями, тому що постійно йде мова, Верховна Рада повинна заборонити Московську церкву. Особисто я тільки за, але ми знаємо, і ви особисто знаєте, які йдуть процеси. Я переконаний, що спільними зусиллями ми повинні зробити так, щоб Києво-Печерська і Почаївська лаври були незалежності, да, різним варіантом, і тоді це буде сигнал. А може це буде по-інакшому. Тому що, як я нещодавно дізнався, Успенський собор в Володимирі має договір оренди до першого січня, першого червня двадцять четвертого року. Лишилося чуть-чуть, я думаю, що треба пришвидшити цей процес. І щоб влада цю історію закреслила.
Що я так підписав до двадцять четвертого року?
І ми, не знаю, я хто підписував, але це дуже-дуже добрий сигнал. Тому я хотів би, блаженніше, щоб ви трошки оцю тему спільної роботи нашої по тому, аби Московська церква припинила своє існування в Україні, от розкрили би для нас всіх. Дякую.
Повинні бути в єдиній помісній Українській православній церкві. Цей процес тривалий, дехто думав, що це спринт, але це марафон, який триває вже понад тридцять років і ще буде тривати. Тобто ми боролись в певний період часу за сприяння української влади, отримали томос про автокефалію, але ми на цьому не зупинилися. Процес триває. Він непростий, він складний, але поступово зараз українці починають прозрівати у зв'язку, хоча війна триває вже понад дев'ять років. Дехто прозрів ще в тринадцятому, чотирнадцятому році, п'ятнадцятому, тобто воно поступово, поступово, потрішки. Дехто після дев'ятнадцятого року прийняв рішення, громади прийняли рішення. Але що стосується монастирів, це чернечі осередки, які є дуже проросійськими. Вони все робили, вони теж думали про те, що в майбутньому буде єдина українська церква. І тому насаджували, бо монастирі створюються з благословення священного синоду, центрального керівного органу церкви. І тільки той, хто створив, може його Дати дозвіл чи змінити юрисдикцію, чи ліквідувати, чи реорганізувати. І тому все дуже складно. Приймались закони, які не виконуються. Закон про перейменування, хоча Конституційний суд уже визнав його конституційним, але є блокування Київського ОАСКу, який вже ліквідований, його справи передані до інших господарських судів. Тобто той ОАСК, славно відомий всім, заблокував наказ Міністерства культури про перейменування всіх релігійних громад Московського патріархату в Україні. І тому цей процес відбувається, але зараз ми бачимо, що громади на місцях також приймають рішення. Ваша рада теж прийняла, так?
Так.
Відповідне рішення, але його поступово треба втілювати в життя. Мирно, спокійно. І, звичайно, що зараз всі споглядають на Київ, на Києво-Печерську лавру, де відбувається протистояння, відбувається боротьба, але я думаю, що протягом наступних місяця-двох все завершиться мирно і спокійно, а потім, я думаю, воно дасть поштовх і для інших. Лаври і інші національні святині належать державі, належать українському народові. І не може в час війни церква працювати проти українського народу і проти української держави.